Якщо ви, так само як і я, вирощуєте зелені культури в себе на ділянці, певно, у вас виникає питання, а як же зберегти їхній пряний аромат до самої зими? І в цьому відео я розповім вам, як зробити соус на кшталт песто з власно вирощеної руколи. Скажу одразу, смак в нього специфічний, але любителям руколи, думаю, він сподобається.
Що знадобиться для нашого рецепту? В першу чергу це безпосередньо сама рукола. Далі горіхи грецькі, часник, сіль, олія, а також сир. З приборів саме основне, щоб у вас був блендер, все інше допоміжне. Починаємо з того, що в воді замочуємо нашу руколу і ретельно її миємо. Після того, як рукола вимита, добренько її струшуємо, щоб прибрати зайву вологу. В мене вийшло сто сімдесят грам. Передивляємося, щоб не було жовтого листя. Подаємо нашу руколу в блендер. Причому відрізати ось цю частину листочка не потрібно. Листочок кидається повністю. Додаємо трошки солі, ложку олії, часник за смаком. Додаю два грецьких горіха, натираємо дрібку сиру. Збираємо наш блендер, вмикаємо та перемішуємо. Мішати доведеться довгенько, адже бажано добитись більш-менш однорідної маси. В цьому етапі обов'язково треба скуштувати і зрозуміти, чи потрібно вам додавати сіль, горіхи або сир за вашим смаком. Якщо ви впевнені, що смак вас влаштовує, починайте фасувати по баночкам. І за збігом обставин в мене баночка від італійського соусу песто. Мені якраз хватило на одну повну баночку. Цікаво, чи зможуть мої гості здогадатися, що це не оригінал, а що це я сам зробив. Якщо ви маєте намір зберігати такий соус до зими, то в цю ємність просто налийте пів сантиметра олії. А от особисто я таких намірів не маю. Якщо відео було корисним, ставте лайки. Дякую за перегляд. Смачного!